Узбецька кухня на Троєщині, де можна дешево та смачно поїсти. Порція плову 140 гривень. М'яса завжди кладуть багато, не жаліючи. І кожного дня узбеки готують свіжий плов. У них є справжній тандир. Самса з тандиру коштує 70 гривень. Обов'язково спробуйте тут чучвару. Це дуже ситно. Суп, в якому одночасно м'ясо та пельмені. Східні люди вміють подавати м'ясо, тут його готують на справжньому мангалі. Люля-кебаб всього 160 гривень, як і шашлик з курки. Їх доставка по Троєщині всього 20 гривень, але замовлення має бути на суму від 700. Окрім узбецьких, тут є й європейські страви. Дуже смачний цезарь з куркою з мангалу. У закладі багато місця, два поверхи, є дитяча зона. За величезну кількість страв, що можна нагодувати бенкет, заплатила 1300 гривень. Обслуговування вже входить у вартість. Це відомий узбецький ресторан з приємними цінами на Троєщині з назвою Самарканд. Залишаю адресу.